9 серпня – Всесвітній день книголюба. І тут на думку спадає вислів, що за мудрістю не потрібно ходити далеко, бо ж найбільше її саме у книгах. Тому читати варто усім, а особливо це стосується журналістів, яким під час війни часто доводиться висвітлювати щемливі, чуттєві, а зачасту і дуже болючі теми. Тому ми звернулись за порадою до голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольги Герасим'юк. Що ж сьогодні варто почитати журналістам? І, власне, наскільки важливо читати?
Багато журналістів, особливо молоді, але й старші цим грішать, повинні дуже багато читати.
Сьогодні на книжкових полицях дуже велика кількість різноманітної літератури. Проте є такі книги, які потрапляють у самісіньке серденько, ділиться особистим досвідом пані Ольга.
Останню книжку хочу порадити усім, хто сьогодні переживає, ну, ми всі сьогодні в таких обставинах, у кожній сім'ї щось сталося, бо сталася війна. Сім'ї роз'їхалися, у кожного хтось на фронті. І треба вміти людям сказати так про те, що вони відчувають самі зараз, і не завдати, може, додаткової біди. Це така вправність і вміння, якими володіє, наприклад, Євгенія Кузнєцова, молода журналістка, яка написала вже, це вже третя книжка, яку я раджу вам. Перша, до речі, називалася «Готуємо в журбі». Це зацікавить усіх, <laughs> хто любить готувати, але вона так цікаво розповіла, як ми, українці, <laughs> підходимо до готування страв. Це дуже весело. А ось остання, яку я щойно закінчила, про яку я щойно й казала, вона називається «Драбина». Прекрасна книжка. Я над нею так сміялася, при тому вона така досить із таким трохи сумним нальотом, бо йдеться про людей, які залишили Україну. Але вона така талановита, і вона настільки якось, знаєте, так тепло від неї. Хто почув мене зараз, візьміть її і прочитайте, вона підніме настрій сьогодні. <laughs> І вона дуже чесна.
Ще одна книга, яка вартує уваги та над якою можна і поплакати, і посміятись, носить назву «Спитайте Мієчку». Ольга Герасим'юк переконана, що на полицях справжніх книголюбів неодмінно мають бути вищезгадані книги, які наповнюють життєвою мудрістю.